Всупереч прогнозам, працівники Одеського припортового заводу відзначили професійне свято 26 травня. Погода напередодні дала привід понервувати. Проте навіть ранкові змагання з драгонботів відбулися при сприятливих погодних умовах. Підійшло підприємство до професійного свята із хорошими виробничими результатами. Офіційні гості зазвичай на урочисту частину святкування приходять раніше. Володимир Новацький домовився з директором ОПЗ про екскурсію містом.
Я постараюсь что-то показать такое, о чем он еще не знает и не видел. Он, например, не видел строительство набережной, он не видел строительство, которое мы начинаем, это коллектора, мэрии, место, где мы определили, может, даже ко вторнику, в среду мы что-то начнем делать уже по доступному жилью, ну и так дальше.
Припортовий завод є містоутворюючим підприємством, тому успіхи ОПЗ напряму позначаються і на фінансовому забезпеченні міста. Обласний та державний бюджет складаються із відрахувань Одеського припортового заводу.
Это, наверное, сегодня одно из налогоопределяющих предприятий, безусловно, в Одесской области. Более 3000 рабочих мест. Это все те вещи, которые говорят о припортовом заводе, о его руководителе Горбатко с большой буквы. В день Южного, в день химика хотелось бы пожелать процветания этому заводу.
Відзначення Дня хіміка завершилося на площі. Тут перед глядачами виступили артисти української та білоруської естради.